Ми вже давно звикли жити в умовах постійних відключень світла. Ворог думав, що перебування в темряві зламає нас, але ми адаптувалися. Магазини працюють від генераторів, люди навчилися закінчувати всі свої домашні справи до моменту X. Моменту, коли будинки різко зникають на тлі нічного неба, затихають сусіди та обривається звичний гул багатоповерхівок. Єдині джерела світла на вулиці – це блідий місяць, ліхтарики на телефонах людей і фари проїжджаючих автівок. У квартирах у такі моменти стає настільки темно, що здається, ніби ти осліп. Зазвичай очі звикають до темряви, і людина може розгледіти контури меблів або хоча б своїх рук. У найгірші дні мої батьки навчилися отримувати максимальну вигоду з тих декількох годин на день, коли світло все-таки є, навіть якщо доводиться просинатися о 5:30 ранку. Іноді трапляється так, що світло пропадає всього на кілька хвилин. Можливо, це пов'язано зі стрибками напруги або з іншими технічними негараздами, але одного разу в такий момент я потрапив в дивну, навіть можна сказати, містичну ситуацію, яку моєму мозку важко пояснити. Живу я з мамою, татом та сестричкою Вікою. Справа була напередодні Нового року, ввечері. Мама поспіхом закінчувала з четвертим за рахунком салатом. Я допомагав батькові розсовувати стіл, адже скоро мали прийти гості. Віка чекала, поки ми закінчимо, з тарілками в руках, паралельно слухаючи телевізор. Стіл був розкладений, і Віка почала розставляти тарілки та приладдя. Мама нарізала ковбасу для олів'є. Вона дуже вправно орудувала ножем, як раптом усе зникло. Телевізор з огидним звуком вимкнувся, і кімната занурилася в густу темряву. От блін! Я засмутився і подумав, що новий рік нам при світлі зустріти не судилося. На моє обурення ніхто не відповів. У кімнаті стало тихо. Я не чув, як б'є по дощечці ніж, як сестричка дзвонить тарілками, і як батько, обурюючись у темряві, йде по ліхтарик. «Тату, де ти ліхтарик залишив?» – запитав я, проводячи руками перед собою. «Тату?» Я запитав ще раз, але відповіді так і не було. Я не чув, як він виходить із кімнати, а якщо він тут, то чому мовчить? Жартує? «Мам?» Ніхто не відповідав, і серце моє забилося швидше. Я зробив крок, потім ще один. Я точно знав, що десь тут стіл, тому йшов обережно, обмацуючи темряву перед собою. Я ніколи не мав проблем з орієнтацією в просторі, зокрема в темряві, але зараз я навіть розгубився. За моїми розрахунками, стіл має бути тут, ось де я стою, але руки не можуть його намацати. Я повільно покрутився, зробив ще кілька кроків у різні боки. Я також не зміг знайти вікно, яке було прямо позаду мене, коли світло зникло.
Не зміг знайти свою сестричку, яка, напевно, так само шукає мене навпомацьки. Вона завжди так робить, коли світло пропадає несподівано. Вікусь, ти де? І знову немає відповіді. Я покрокував вже впевненіше до столу, де стояла мама, вірніше, де вона мала стояти. Я зрозумів, що в кімнаті абсолютно порожньо, і до того ж стіл кудись подівся, або я цього разу зовсім заплутався в темряві. Досліджуючи інтер'єр кімнати, я зрозумів, що відбувається справжня чортівня. На столі, де мав доготовлюватися салат, було порожньо. Там, де раніше була плита, зараз стояла раковина. Навіть більше, це не наша раковина. У нас давно був змішувач із гнучким гусаком. Зараз я був точно впевнений, що торкаюся маленького, наче в умивальнику змішувача з маленькою ручкою, що рухається тільки вправо та вліво. Вода не текла, лише тихе булькотіння лунало з глибини труб. Уже смикаючи цей незнайомий кран, мені почало здаватися, ніби я потрапив зовсім в іншу квартиру. Я проводив руками лівіше по столу і натрапив на якийсь кухонний прилад у формі коробки. Пальці намацали ручку, за яку я смикнув, і вже за звуком зрозумів, що це мікрохвильовка. Наша ж стояла зовсім в іншому куті кімнати. Я пам'ятаю, як відчув безпорадність у ту мить. Я подумав, що збожеволів, або що мій розум повністю зламався, і зараз мої рідні намагаються привести мене до тями, а я стою посеред кімнати і видаю нерозбірливе булькотіння. Дивацтво на цьому не закінчилося. Я дістався до холодильника і, відкривши його, зрозумів, що всередині порожньо. Але буквально півгодини тому я бачив купу тарілок із смаколиками, які мати туди всунула. Я вирішив, що пора тікати з цієї кімнати і знайти ліхтарик або свій телефон, пролити, так би мовити, світло на всю цю чортівню. Далі було найжахливіше. Сподіваюся, я ніколи в житті не опинюся в подібній ситуації знов. Я підійшов до дверей і не зміг намацати ручку. Навіть більше, судячи з відчуттів, я тикався руками в стіну. Таку саму стіну, як і та, що опинилася на місці вікна. Я запанікував, почав швидко крокувати з одного кута в інший у пошуках хоч чогось знайомого. У якийсь момент я зрозумів, що повністю втратив відчуття простору. Мій мозок ніби забув, що я стою на твердій поверхні, і ноги почали підкошуватися, голова запаморочилася. Ні, я не бачив, як зображення перед моїми очима оберталося, адже все, що я бачив, це цілковита порожнеча.
Швидше я відчував це обертання. Я повільно сповз на підлогу і притулився спиною до холодильника. Вхопившись руками за голову, я почав глибоко дихати, намагаючись заспокоїтися. І в цей момент, коли здавалося, що гірше вже бути не може, коли я був вже на межі нервового зриву, я почув, що хтось дихає разом зі мною. Я завмер. Прямо переді мною, за кілька метрів, лунало глибоке, важке дихання, ніби в людини проблеми з легенями. І воно наближалося. Я був надто наляканий, щоб поворухнутися, а тому так і залишився сидіти біля холодильника, пильно вдивляючись перед собою, сподіваючись побачити хоча б щось. Кроків я не чув, але судячи з його дихання, він або воно було вже за кілька метрів від мене. Кілька секунд, і дихання лунало вже наді мною. Здавалося, ніби хтось підійшов до холодильника, і якщо я простягну руку, то торкнуся його ніг. Мені так хотілося втекти, але що я міг зробити? Я навіть не знаю, де двері. В кращому разі я можу вбитися чолом об стіну, щоб більше не відчувати цього страху. Дихання замовкло, у кімнаті стало тихо. По моєму носі скотилася крапелька поту. Щойно я почав спокійно дихати, як почув різкий поштовх в спину. Щось тверде вдарило мене ззаду. Коли я почув звук закриття дверей холодильника, я все зрозумів. Той, хто сюди прийшов, спробував відчинити дверцята, але не зміг, бо я сидів під ними. Більше висновків я зробити не зміг. Дихання повернулося з новою силою, навіть із якимось гнівом, і почало опускатися до мене. Я відчув, як воно дихає прямо мені в обличчя. Краще б я побачив його потворну, нелюдську морду і помер від шоку, але я не бачив нічого, окрім темряви. Я відчував, що ось він дивиться мені в очі, дихає в моє обличчя, а мої очі безуспішно метушаться туди-сюди в спробах щось розгледіти. Я був впевнений, переді мною стояв запеклий хижак, безжалісний вбивця, а я для нього не більше, ніж беззахисна жертва. На моє щастя, жахіття припинилося так само різко, як і почалося. Тріск увімкнення телевізора, стукіт ножа по дерев'яній дощечці, дзенькіт посуди. Усе повернулося, наче нічого не було. Я виявив, що сиджу на стільці біля вікна, обхопивши ноги руками. На кухні все було як і раніше: наша столешня, мікрохвильова піч і плита у потрібному місці, змішувач із гнучким гусаком. Я намагався зрозуміти, чи продовжили усі члени сім'ї займатися своїми справами рівно з того моменту, на якому зупинилися, але не міг визначити. Швидкий погляд на годинник також не приніс результату. Я не розумів, скільки часу я був ззовні і чи минула хоча б хвилина тут, у реальному світі.
Через кілька секунд пролунав дзвінок у двері. Це прийшли перші гості. Душевна розмова, сімейні жарти, обговорення політики і війни, багатий святковий стіл. Більше тієї ночі відключень не було, незважаючи на те, що наші пришелепкуваті сусіди вирішили зробити нам новорічний подарунок у вигляді чергової атаки дронами. За всією новорічною метушнею я не наважився запитати батьків, а чи було відключення світла кілька хвилин тому. Адже якщо вимкнення не було, значить, це не жарт мого втомленого мозку, який намалював жахіття в темній кімнаті, а я на кілька хвилин випав в іншу реальність, схожу на нашу. Але там, трохи в іншому місці стоїть мікрохвильовка, плита та інший змішувач біля раковини. А дверей і вікон, мабуть, немає взагалі. І живе там не простий студент із люблячими батьками і маленькою сестричкою, а хтось інший. Хтось, кого мені пощастило не побачити на власні очі. Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Якщо хочеш ще більше моторошних історій, залиш свою козацьку вподобайку, підпишись та поділись зі мною своєю думкою в коментарях. Для мене це дуже важливо.